Still you give me all the world I believe in. And I know that we will never part. Still you give me all the world I believe in. And I know that we will never part. Still you give me all the world I believe in. And I know that we will never part.
Шановні колеги, а зараз ми запрошуємо Ольгу Григорівну Морозову. Вона вже у нас була не раз, а вона якраз працює в Харківському університеті, медичному університеті, але, на жаль, вона зараз все ж таки далеко від нас, тому ми приєднаємося до неї, до її доповіді і продовжуємо.
Вітаю, шановні колеги. Ми сьогодні поговоримо, на мій погляд, на дуже важливу і актуальну проблему, як біль у ділянці грудної клітини. Бо ця проблема, вона торкається як кардіологів, так і терапевтів, так і лікарів сімейної практики, загальної практики, неврологів, можливо, навіть і травматологів. І це є другим за частотою чинником звертання за екстреною медичною допомогою після гострого болю в животі. І дійсно є міждисциплінарною проблемою. Ну, от так, за даними різних авторів, біль у ділянці грудної клітини по типу кардіалгії мають до 31% пацієнтів, які звертаються до лікаря загальної практики. І захворювання, які супроводжуються болем у ділянці серця, мають високу соціальну значимість, бо при такого роду болеві відразу ж виникає думка про коронарну природу захворювання. І якщо ми розглянемо чинники торакалгії, бо я буду розглядати сьогодні торакалгії з позиції невролога, то це можуть бути ураження внутрішніх органів, психогенні, інфекційні, серцево-судинні захворювання, і вертеброгенні, і міофасціальні, на яких чинниках ми сьогодні зупинимося.
Ну, тобто ми поговоримо про м'язово-скелетний біль в ділянці грудної клітини, тобто торакалгію, тобто неспецифічний біль у спині або міофасціальний біль у спині, ну, якби синонімічно це звучить. І ви бачите, яка величезна розповсюдженість м'язово-скелетного болю у світі. Тобто, якщо ми говоримо про м'язово-скелетний біль, це може бути біль в ділянці шиї, попереково-крижової ділянки і торакалгії, бо біль у спині класифікується з позиції локалізації. Ну і от знову ж звертаємося до чинників торакалгії. Вертеброгенні – це або дегенеративно-дистрофічні зміни та біомеханічні порушення. Що це значить? Це зміни постави, це зміни рухового стереотипу, тобто це можуть бути сколіози, кіфози, це може бути синдром короткої ноги, це може бути синдром напівскрученого тазу, це багато механічних порушень, які можуть і не супроводжуватися, або виникати на тлі дегенеративно-дистрофічних змін, або навпаки їх провокувати, їх розвиток. І м'язові чинники – це рефлекторно-м'язово-тонічний синдром, тобто м'язовий спазм у деяких м'язах, і міофасціальний больовий синдром, який відрізняється від рефлекторно-м'язового тонічного наявністю тригерних точок, тобто наявністю ущільнень м'язових на тлі м'язового спазму, натиск на яких викликає провокацію больового синдрому. І ці два чинники дуже пов'язані між собою, бо якщо ми маємо неправильну поставу, якщо ми маємо сколіоз, якщо ми маємо сутулість, звичайно, у наших підлітків, наприклад, то дійсно ми маємо уже підставу для виникнення рефлекторно-м'язового тонічного синдрому, бо одні м'язи будуть перенапружуватися, а інші залишатися слабкими. І чому торакальні болі такі складні і для диференційної, між іншим, діагностики? Ну, ви бачите вертебровісцеральні взаємовідносини, які пов'язують нервові корінці, пов'язують внутрішні органи. І ви бачите, що це і грудний рівень, це і шийний рівень, і якраз серце, легені, це С3, TH3, тобто шийно-грудний рівень уражень. І Якщо страждають відповідні м'язи, якщо страждає хребет у відповідних сегментах, то ми бачимо прояви і внутрішньої патології. І навпаки, патологія внутрішніх органів може відображатися спазмом м'язів і больовими відчуттями у ділянці саме м'язів. Тому ці вертебровісцеральні взаємовідносини ми і враховуємо і при діагностиці, і при лікуванні. Що ж являє собою неспецифічний, ми вже сказали про це, міофасціальний скелетно-м'язовий біль у спині, ми сказали про цей термін. Неспецифічний біль у спині ми діагностуємо, коли ми віддиференціювали чинники вісцеральні, чинники онкологічні, чинники інфекційні, і тоді ми залишаємо біль, пов'язаний зі скелетно-м'язовими порушеннями, без ознак ураження шийних, грудних, ну в даному випадку шийних, грудних, поперекових та куприкових корінців, без специфічних уражень хребта. Неспецифічний біль у спині – це біль скелетно-м'язовий, це біль міофасціальний. Тобто червоні прапорці, які вказують на важкі чинники торакалгій, ми спочатку зразу ж віддиференційовані. Для неспецифічного болю характерними рисами є дифузний ниючий, зазвичай ноцицептивний біль, але він може бути і нейропатичним за рахунок чого? За рахунок того, що ми маємо компресію або ущільненим м'язом, або корінцем, корінця, компресію корінця, і тоді цей біль може бути стріляючий, може бути по типу повзання мурашок, по типу прострілу, по типу, скажімо так, навіть печії, але він все ж таки не супроводжується неврологічною симптоматикою. Дебют болю в молодому віці, біль обов'язково механічний, тобто пов'язаний з рухом, і ми маємо задовільний загальний стан хворого. Що важливо, що при наявності болю в грудній клітині, особливо в ділянці серця, необхідно дійсно виключення вісцеральної патології як чинника болю. Ну, диференційно-діагностичні критерії скелетно-м'язового болю в ділянці серця вам, напевне, дуже добре відомі, але я хочу заакцентувати все-таки, на відміну від кардіалгії коронарної, біль скелетно-м'язовий залежить від пози та рухів. Він має нейровізуалізаційні ознаки, наприклад, вертебрального ураження або, відповідно, м'язово-тонічного синдрому в зонах дерматомів С2, С8, як ми дивилися з вами про взаємовідношення. Це може бути великий, малий, грудний, трапецевідний, трапецеподібний м'яз, передні драбинкові, зубчаті, міжреберні, особливо поміж ребрами другим і третім, Наявність участків нейроостеофіброзу або тригерних точок в верхній квадрантній зоні лівого, наприклад, лівої частини грудної клітини, що симулює коронарний біль. При цьому відсутність страхів смерті, при цьому відсутність відповідних змін з боку серця та ЕКГ, відсутність від прийому нітрогліцерину та антикоагулянтів і зменшення больового синдрому при впливі на біомеханічну патологію та на міофасціальну патологію, біохімічною корекцією чи мануальною терапією. Ну, от подивіться, больові синдроми, якраз показано больові патерни, які можуть виникати при таких больових синдромах. Ці синдроми, які локалізуються у ділянці передньої грудної стінки і не мають етіопатогенетичного зв'язку з порушеннями коронарними, називають пекталгічними синдромами або синдромами передньої грудинки. Ну, от звернемося до клінічних прикладів. Обидва ці пацієнти, між іншим клінічні приклади, які я приведу, прийшли від кардіологів або від сімейних лікарів. Ну, подивіться, молодий юнак, ну, <laughs> мужчина 28 років, скарги на періодичний біль у ділянці серця, який супроводжується серцебиттям, підвищенням артеріального тиску, утрудненням дихання, страхом, тривогою, посилюється при підйомі важкого, особливо руками поперед себе, тривалому сидінні, емоційній напрузі. Тобто скарги, вони дуже перекликаються із загальносоматичними, тобто ми бачимо просто клініку вегетативного пароксизму при цьому. Так? Біль у ділянці серця періодично виникає протягом останніх декількох років. Раніше він проходив самостійно або після прийому аналгетичних препаратів. Останній рік на тлі емоційного напруження приєднались ті самі вегетативні прояви серцебиття, поверхневе дихання, поганий сон. В неврологічному статусі ми маємо локальну болючість паравертебральних точок в грудному відділі, тригерні точки в лівій частині передньої поверхні грудної стінки і асиметрію, як ви бачите, тобто це м'язові прояви. Асиметрія плечового пояса, це вже біомеханічні прояви, тобто порушення, тобто постави. Біль посилюється при рухах, те, що ми говорили, навпаки, механічний біль, синдром вегетативної лабільності, виключена, обов'язково так повинна бути патологія серцево-судинної системи. На МРТ ми бачимо ознаки остеохондрозу, тобто кили Шморля в грудному відділі, і це подібний сколіоз. Ми з вами розуміємо, що кили Шморля, вони самі по собі не дають больового синдрому, бо це не дискоз, це не вплив на корінець Це кили, які виникають вверх і вниз у поверхню хребців. Ну і подивіться, великий грудний м'яз. Тригерні точки у великому грудному м'язі, якраз ті точки, які ми у нашого пацієнта відслідковували, от больовий патерн. Ці тригерні точки, ми на них надавлюємо, у пацієнта посилюється біль, і на них же треба впливати для того, щоб їх інактивувати. Ну от подивіться, міофасціальний больовий синдром великого грудного м'яза. Він дійсно симулює такий коронарний прояв, якщо він зліва. Активація тригерної точки виникає при підйомі важкого перед собою, те, що ми говорили про нашого пацієнта, при тривалому перебуванні з опущеними надпліччями. А ще більше нагадує коронарні прояви міофасціальний больовий синдром малого грудного м'яза, синдром Райта Менделовича. Ви бачите, який м'яз уражений і де знаходяться тригери. Больові відчуття локалізуються в медіоклавікулярній ділянці на рівні 3-5 ребер і радіюють у руку по ульнарному краю до кисті і супроводжуються парестезіями. Це симулює якраз коронарний біль. Тобто, який діагноз у даного пацієнта, коли ми виключили коронарні прояви? Вертеброгенна торакалгія, міофасціальний больовий синдром великого грудного м'яза з пекталгічним синдромом і синдром вегетативної дисфункції. Як ми бачимо, цьому пацієнту, вірніше, я скажу так, йому призначали і НПВС, і він сам їх приймав, і на деяких етапах це допомагало. Коли приєднався синдром вегетативної дисфункції, то це вже стало важче. І тому такому пацієнту обов'язково потрібна вже вплив на його біомеханіку і на його м'язи. Ну, от подивіться, що виявляється при неврологічному огляді пацієнта, який страждає на неспецифічний біль. Порушення осанки, гіперлордоз, кіфоз, сколіоз, як ми вже перечисляли, динамічний тип обмеження рухливості хребта, болючість паравертебральних та міофасціальних точок, і при нейровізуалізації можуть бути вертеброгенні чинники. Яка буде тактика? Спостереження та лікування у лікаря загальної практики, терапевта чи невролога, інформування пацієнта про чинники болю та його доброякісний характер. Ну і далі ми оцінюємо біль, ми виключаємо постільний режим, тому що м'язи потребують руху, призначення доказового та ефективного лікування для ліквідації болі. А яке у нас доказове лікування? Це НПЗП Це міорелаксанти, да? І вони дійсно патогенетично дуже обґрунтовані, тому що ми маємо і ноцицептивний біль, і ми маємо м'язово-тонічний компонент. Але такі препарати не завжди дають ефект. Згадайте своїх пацієнтів, що не завжди прийом НПЗП, не завжди прийом міорелаксанта діє так, як нам хотілося. Міорелаксанти тут теж дуже зрозуміло, тому що якщо пацієнт має вже міофасціальні тригерні зони, тобто це ущільнення на тлі м'язового спазму, то міорелаксант просто не буде діяти. І тоді ми приєднуємо немедикаментозну терапію. Вона вже теж є в стандартах лікування, але оскільки західні клініки, вони мають окрему реабілітаційну програму, яку ведуть реабілітологи, то немедикаментозна, якраз немедикаментозні протоколи, вони йдуть більше для них, лікарі фізичної терапії, скажімо так. Що можна рекомендувати нашому пацієнту? Ну, по-перше, це буде мануальна терапія з м'якими техніками, це буде біомеханічна корекція з імобілізацією, з маніпуляціями, з різними іншими техніками і з пресурою, наприклад, тригерних точок. Ви бачите перед собою лікувально-гімнастичну вправу, яка сприяє розтягненню грудного м'яза. От, між іншим, іще одна дуже, дуже дієва і проста вправа, її можна виконувати просто в дверному пройомі. І ви бачите, вона впливає на три черевця великого грудного м'яза – верхній, середній і нижній. Розтягнення грудних м'язів і зменшення сутулості сприяє напруга ромбовидного м'язу, ромбоподібного, вибачте, м'язу. І ви бачите, якими рухами потрібно це робити. Тобто ми можемо давати рекомендації нашим пацієнтам та і саме їх теж <laughs> виконувати, бо сидячий спосіб життя, він не сприяє гарним м'язам і сприяє, навпаки, виникненню тригерів. Ну от клінічний випадок другий. Пацієнт теж 31 рік, молодий, працівник IT-технології, скарги на біль в міжлопатковій ділянці, інтенсивність якого збільшується після сидіння за комп'ютером, фізичного, емоційного навантаження, порушення сну, стомлюваність, періодичний біль у ділянці серця, тривожність. І в анамнезі ми маємо круглу спину з дитинства, тобто сутулість, теж приймав періодично НПВП, фізіотерапевтичне лікування, санаторне лікування з частковим покращенням. Ну і ви бачите, що в статусі ми теж не маємо вогнищевої симптоматики. Ми маємо кіфоз грудного відділу хребта, болючість, знову ж таки, паравертебральних точок в грудному відділі, великих грудних, ромбоподібних м'язів з обох боків. На МРТ кили Шморля, те, про що ми говорили, теж виключаємо серцево-судинну патологію і маємо торакалгію, хвороба Шерман-Мау, вона видна прямо клінічно, це кили Шморля підтверджують, і міофасціальний больовий синдром ромбоподібних та великих грудних м'язів. Ви бачите на другому фото пацієнт після корекції біомеханічної, тобто він має вже меншу сутулість, менший кіфоз за рахунок розтягнення великих грудних м'язів, за рахунок корекції ромбоподібних м'язів. От ви бачите, ромбоподібні м'язи супроводжуються поверхневим болем поміж медіальним краєм лопатки та хребтом. Біль, пов'язаний з наявністю тригерних точок в цих м'язах, активується при нахилі вперед, наявності сутулості, сколіозу. Ну, от нагадую, ромбоподібний м'яз – це його напруження, але нам потрібне і розтягнення цього м'язу. Пацієнт сідає на стілець, нахиляється вперед, опускає голову, і ви бачите, обхвачуючи протилежне коліно, втримати це положення для того, щоб розтягнути ромбоподібний м'яз. Що ж пов'язує цих пацієнтів? М'язово-тонічний синдром, порушення біомеханіки хребта і синдром вегетативної дисфункції. Між іншим, на нашій кафедрі була виконана дуже цікава робота по вегетативній дисфункції при міофасціальних порушеннях. І було видно, що дійсно окремі м'язи провокують навіть окремі види вегетативних кризів, тобто зі своїми специфічними проявами. Ну і що ми тоді робимо? Ми тоді робимо, під'єднуємо до немедикаментозної корекції, між іншим і немедикаментозна корекція, а саме акупунктура впливає на синдром вегетативної дисфункції, ми під'єднуємо гамкергічні препарати. Бо ГАМК є основним гальмівним нейротрансмітером у корі головного мозку, і в реалізації нейромеханічних механізмів тривоги важливу роль відіграє ця гамма-аміномасляна кислота, бо це найважливіший тормозний медіатор. І подивіться, який механізм дії фенібуту. Фенібут – це не просто гамма-аміномасляна кислота, яка погано проникає через гематоенцефалічний бар'єр, а це гамма-аміно-бета-фенілмасляної кислоти гідрохлорид. І за рахунок цього Фенібут має дуже унікальну дію, він впливає не тільки на гамкергічну систему, стабілізуючи, посилюються тормозні впливи, а й на дофамінергічну систему за рахунок бета-фенілетиламіну, підвищуючи вміст дофаміну, спричиняючи психостимулюючу дію при астенії. Тобто така стабілізація гамки дофаміну, вона відновлює баланс між процесами збудження та гальмування і приводить до гармонізації роботи мозку. Крім того, фенібут має свою власну анальгетичну дію за рахунок взаємодії ГАМК з опіатними рецепторами, тобто ендогенна протибольова система. За рахунок активації дофамінергічних рецепторів теж стимулюється накопичення ендогенних опіатів базальних гангліїв. Ну от і ви маєте, це наші дані, наш клінічний досвід, якраз у пацієнтів, представлених на вам пацієнтів, це міофасціальна дисфункція з вегетативними проявами. Фенібут зменшує виразність больового синдрому, робить рідшими, коротшими вегетативні кризи. І за рахунок чого йде ця міорелаксуюча ще додаткова дія? За рахунок того, що саме загальний дефіцит ГАМК сприяє недостатності гальмівних кортиколімбічних впливів. І це приводить до, як на сегментарному, так і на надсегментарному рівні, це приводить до формування стійкого гіпертонусу м'язів, міотонічного синдрому, тобто, і на спінальному рівні він опосередковується за рахунок ГАМК бета-рецепторів, бо фенібут є селективним агоністом цих рецепторів. Дуже важливо, що він має такі дуже м'які анксіолітичні ефекти за рахунок того, що тільки ГАМК-бета-рецептори, на відміну від бензодіазепінів, ще й ГАМК-альфа-рецептори обумовлюють, і це дає і синдром звикання, і когнітивні навіть порушення. Ну і ви бачите, що на ринку України зараз є препарат Біфрен, з яким ми маємо честь працювати, бо він дуже гарно якраз опосередковує ці вегетативно-судинні реакції, які мають наші пацієнти. І ви бачите, що дослідження саме з біфреном показали гарну динаміку симптомів тривоги, симптомів емоційної нестабільності, сильного хвилювання, тривожного очікування якраз при прийомі біфрену. Це дослідження Наталії Олександрівни Марути і декількох клінік України. Біфрен безпечний, не впливає на рівень артеріального тиску, не викликає сонливості та загальмування і застосовується з 8 років, якщо ми маємо такі тривожні і вегетативні прояви у підлітків. Як довго та як часто можна призначати біфрен? 250-500 мг двічі-тричі на добу від 2-3 тижнів до 1,5 місяці. Доза визначається індивідуально у залежності від виразності симптоматики, 2-4 рази на рік, знову ж таки від тривалості попередніх курсів, після вживання їжі. Посилює дію снодійних, нейролептичних, наркотичних, протисудомних препаратів. Дуже важливо для наших пацієнтів. Які ж висновки ми можемо зробити? Торакалгії потребують уваги від сімейних лікарів, терапевтів, кардіологів, неврологів. Обов'язково є диференційна діагностика торакалгії. І при наявності скелетно-м'язового болю, який ми вже віддиференціювали, слід враховувати біомеханічний, міофасціальний та психовегетативний чинники. На психовегетативний та міофасціальний чинник дуже ефективно в комплектуванні якраз чинить дію фенібут-біфрен, який чинить вегетостабілізуючу, міорелаксуючу та аналгетичну дію. Тому, якщо мій досвід, наш досвід буде вам корисним, ми дуже будемо <laughs> задоволені. Дякую за увагу і не забуваємо про фізичні впливи, не забуваємо про міорелаксуючі техніки, про вправи, які ми повинні виконувати і саме, і рекомендувати пацієнтам. Дякую за увагу. Все буде Україна. Дякуємо нашим Збройним силам за можливість нашого спілкування.